І ось я, даруйте, похвалюся своєю останньою книжкою, яка вийде десь через місяць, на жаль, не встиг до нашого свята. Я написав її про бандерівців, теж про найтяжчий вже період, сорок сьомий рік, коли хлопці воювали, як і холодноярці, лише заради самої ідеї. І ось мене на кожному кроці в Галичині на презентації «Чорного ворона» підходили люди і казали: напиши такий роман про нас, про упівців, про бандерівців. Я кажу, у вас тут є свої письменники в Західній Україні, хай вони пишуть. Ні, ви напишіть такий, як про Чорного ворона нам треба. Я довго шукав матеріал, я довго шукав універсальну історію, щоб написати про УПА. І знайшов її на Тернопільщині, де відбулася велика драма між селами Багатківці, Ішків і Купчинці. А як я туди прийшов, коли мені розповідали, я ходив по цих селах, і в Багатківцях раптом показують мені хату і кажуть: оцій хаті Горліс Горський писав Холодний Яр. Коли я заглибився в біографії тих повстанців, бандерівців, виявилося, що один із них, головний, власне, мій герой, воював у сотні холодноярці. Бандерівці брали псевдоніми наші з Холодного Яру, брали ту саму тактику боротьби, а головне взяли гасло «Воля України або смерть» і воювали вже без надії на визволення заради самої ідеї. І тоді, навіть там, збираючи матеріали про бандерівців, я зрозумів, що Холодний Яр мене не відпускає, бо Холодний Яр і його герої увійшли в плоть і кров майбутніх поколінь борців за волю України. І зараз, і сьогодні там, у російсько-українській війні, теж хлопці беруть собі не лише позивні для приколу, а беруть псевдоніми отаманів Холодного Яру. Є там і Гонта, і Гризло, і Лютий, і Чорнота.
І Чорнота.
І є там багато хлопців, які просто не те, що подають надію, а дають нам певність у перемозі над комуно-фашистською Московією.
Іван Гайдук, який загинув в небі над Луганськом в червні чотирнадцятого року, мав псевдо Чучупака.
Чучупак.
Так кажуть і Чучупак, і Чучупака писався так, а люди люблять казати так. І я не набрешу вам, коли скажу, що я в Товмачі бував давно. Можливо, не з усіма тут зустрічався. Був у родині Колесів, Колосів був на Валюсиному ставку, про який писав, друкувався матеріал у «Незборимій нації». І не тільки Холодний Яр, але і Товмач нас не відпускає, бо в наступному після бандерівського романі про козаччину одним із головних героїв у мене буде Товмач. Спасибі вам, нащадки наших славних героїв, які дають нам силу і прагнення творити і перемагати. Слава Україні!